Radio U A Chicago.
Кожен день на фронті – це боротьба за життя, за побратимів, за Україну. У цьому інтерв'ю ми поспілкуємось з Петром, позивний «Донор», командиром взводу бойового забезпечення сто п'ятдесят першого окремого розвідувального ударного батальйону, про ситуацію на передовій, хитрощі й прорахунки ворога, а головне про людей, завдяки яким Україна досі тримає лінію оборони. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Петре,
Донор.
Петре, яка зараз ситуація на вашій ділянці фронту? До речі, на якому напрямку ви перебуваєте?
Ми перебуваємо на Куп'янському напрямку. Ну, напружена, противник продовжує штурмові дії по всій лінії зіткнення.
А яка тактика ворога? Чи вона якось помінялася за останній час?
Е, так, трохи помінялися, почало більше появлятися в них і F P V-дронів на оптоволокні, якими вони то мінірують, заміновують дороги, то знищують, питаються знищити нашу техніку.
Петре, попрошу вас розповісти нашим радіослухачам особливості еф пі ві-дронів на оптоволокні, оскільки всі знайомі із звичайними дронами, а з оптоволоконними багато хто не розуміє е, суть цього зв'язку.
Оптоволоконний дрон, він не можна його подавити ребами. Це сама головна проблема. В нього є катушка, і вони їх запускають на дистанцію до десь до п'ятнадцяти, п'ятнадцять-десять кілометрів. Він його може посадити навіть на дорогу, і він буде на зекономний акумулятор, і зможе злетіти в будь-який час.
Тобто, якщо,
Сама головна проблема – їх подавити неможливо.
тобто, оскільки дріт, а тобто оптоволокно, там йде світло по ньому, він фізично не може бути якось перерваний, дистанційно мається на увазі.
Так.
Тому так, раніше дрони літали, вони керувалися радіочастотами і засобами радіоелектронної боротьби ці частоти можна було перехопити і якось спотворити, чи повністю дрон захопити і приземлити його зворотньо десь, десь до себе, правильно? Такі випадки також робилися, так? Наскільки я розумію. І, тобто, п'ятнадцять кілометрів дрон на оптоволокні може летіти. І е, я раніше чув, розповідали військові, які займаються іменно управлінням дронами, вони розповідали, що дуже важко керувати таким дроном.
Так, дуже важко, але в противника вже є, ну, спеціалісти, які ними використовують дуже вміло. Що противник вже їх почав масово використовувати і використовувати по всій лінії, не на одному участку, а по всій лінії зіткнення.
Угу.
Ви вже сказали відносно того, що дроном вони можуть і замінувати дистанційну якусь ділянку фронту. А що ж, для чого вони ще використовують такий дрон?
Вони використовують в основному для знищення техніки. Для зни-, вони навіть не для особового складу, а для знищення більше техніки. Більш важлива ціль, особливо якщо заміни якісь проходять, і ворог про них знає, він за-, використовує там оптоволоконні дрони.
Мгм. Якими засобами розвідка може їх бачити?
Це реле станції. Все одно вони передають частоти, бо він зв'язаний з пультом дрон. Його можна все одно засікти. В основному це реле станції. В Україні в нас ось використовується там ар ел ес Squire, там ГО дванадцять, які їх бачать.
Мгм. Можливо, навіть і по звуку, але я думаю, що це вже на дуже близькій дистанції.
Так, так, на звуку це десь до ста метрів можна його почути.
Мгм. До речі, питання як до військового, чи помітна різниця між різними видами підрозділів нашого ворога, які регулярно от штурмують, мається на увазі, чи буває таке, що є група, яка дійсно є слабка, а є група, яка є дійсно сильна, і вони там під час ротації помінялись, і видно, що змінилося щось, змінилося щось в тактиці, в навичках і тому подібне.
Е, так, противник використовує, ну, в них за, в більшості випадків в них противника є слабо підготовлені люди, яких він пускає провірити дороги, провірити маршрути, якими будуть заходити потім штурмові їхні підготовлені підрозділи.
Петре, війна – це не лише карти, дрони і накази, це людські історії. Саме за це хочу поговорити. Тому питання до вас. Чи можете поділитись історією, яка вам запам'яталась найбільше? Чи був момент, коли вам здалося, що ситуація безнадійна, але щось змінилося, просто змінило хід бойових дій?
Ну, історії є багато, ну, саме більше запам'яталося це виставлення, перший раз виставлення автоматичного гранатомету на нових позиціях. Ми переїхали на цей напрямок, що це провірка дороги, ти не знаєш, ну, місцевості, не знаєш позиції, тобі потрібно це все дізнаватися.
А відносно чогось такого смішного, кумедного, з гумором, мається на увазі для нашої рубрики «Історії з фронту», бо я знаю, що військові також люблять досить жартувати, іронічно жартувати, часто це буває. Ну, тому, будь ласка, може щось тобі для наших радіослухачів таке впаде на думку.
Ну, це коли проходять заміни, завжди весело, є у нас водій, з яким постійно заїзд на позиції, це дуже весело. І за того, що він завжди бере з собою дві сигарети і говорить, ну що, по останній викуримо, ну завжди поверталися, ні разу такого не було, щоб не повернулися з ним.
Має такий ритуал певний свій, я так розумію, так?
Так, так, так.
Ну і нехай цей ритуал працює завжди. Ну що ж, за кожною казкою це жива історія, розмова про страх, віру, мотивацію і ту внутрішню силу, яка тримає навіть тоді, коли здається, що вже не залишилось нічого. Як ви справляєтесь психічно, от з психологічним навантаженням?
Ну, допомагають друзі, побратими, гумор. Без гумора н- тут немає що робити.
Ну, і зустрічне питання, що вам дає сили повернутися назад на позиції знову і знову?
М, Це захист батьківщини, що це твій дім, і його потрібно захищати.
Яке значення має підтримка побратимів, можливо, волонтерів? Для вас особисто, до речі, відносно волонтерів, ми транслюємось на Radio U A Chicago, це радіо української діаспори в Чикаго та околиці.
М, Ну, воно має велике значення, особливо коли сидиш з побратимами, вони тебе підтримують завжди. Якісь в тебе там вдома неприємності, вони тебе вислухають, підтримають, е, підтримують гумором. І волонтерам велика дяка за те, що допомагають з технікою, з ремонтом тих самої техніки, з радіоелектронною боротьбою, що вони постачають реби. Це велика їм подяка за це.
А відносно забезпечення від держави, я розумію, що патронів не буває замало, але чи достатньо є державної такої, не знаю, це правильно сказати, не підтримки, це просто, ну, забезпечення державного.
М, так. Ну, патронів вистачає. <laughs> Їх, звісно, да, завжди мало, ну все так, забезпечення нормальне, все видають, те, що, ну, не, необхідне, воно є, видається все.
Петре, скажіть нам, будь ласка, відносно е, своєї професії, командир взводу бойового забезпечення сто п'ятдесят першого окремого розвідувального ударного батальйону, е, які обов'язки входять до вашої діяльності?
Підтримка в основному вогневими засобами розвідників, які знаходяться на позиціях. Це автоматичні гранатомети, крупнокаліберні кулемети.
Зрозуміло, дякую за відповідь. З нами був Петро, позивний «Донор», командир взводу бойового забезпечення сто п'ятдесят першого окремого розвідувального ударного батальйону. Слава Україні! Героям слава! Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.